Рідні наші захисники, ми, здобувачі освіти Степанківського ліцею, шлемо вам щирі вітання з нагоди професійного свята.
ЗСУ – це наша опора, надія і віра. Завдяки вам ми зустрічаємо кожен новий день вільними людьми. Завдяки вам ми знаємо, що Україна переможе. І сьогодні ми знову дякуємо вам.
Дякуємо за вашу жертовність та за захист нашої України.
Ви захищаєте нашу свободу та демократію. Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно.
Ваша служба на благо держави неоціненна. Дякуємо.
Наша країна пишається своїми збройними силами. Дякуємо вам за все.
Ви захищаєте нашу свободу та незалежність. Дякуємо вам.
Ми завжди будемо цінувати вашу відвагу у службі на благо України. Дякуємо вам.
Ви
Ви наші герої!
У наш час Святий Миколай мусить перевтілитись і явити Україні чудо створення нашої армії, яка не допускає війну в наші домівки. Які часи, такі й чудеса.
Святий Миколай прийде до кожного українського воїна.
Принесе тепло маминих долонь, силу батьківських рук, бабусину молитву, усмішка сина чи донечки, поцілунок коханої. Благослови їх вистояти правду у рідному краї та живими і здоровими повернутися додому.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись, для його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди і усю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись,
Серцем пригорнись.
Вже скоро різдвяна зірка осяє ваші фронтові будні. Нехай Господь пошле вам своє благословення.
Ми точно знаємо, що Україна в обіймах Бога та ЗСУ.
З нагоди свята і очікування Різдва Христового прийміть від нас цю коляду.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нехай оминають вас ворожі кулі. Наша земля скоро очиститься від московицької нечисті, і ви повернетесь до своїх домівок.
Слава Україні! Героям слава!